Аніж у колективу Олександра Капшученка. Карної зони не влучає по м'ячу Сергій Рупіч. А як із контрвипадом розганяє Альмурзаєв. 14-й номер Інтера. Максим Колісніченко збиває Дмитра Альмурзаєва. Відбір від Альмурзаєва. Удар з лівої. Василь Гайдай. Усачов. Дмитро Альмурзаєв. У центр і там Гайдай! Гол забиває Royal Credit. 1-0. 17-та хвилина. Василь Гайдай. Відгукнувся. Гол! Вражає ближній кут, друзі, Вадим Усачов. Прямим ударом зі штраф. Красножон розіграє і проходить розіграш на Лимара. Простріл. Грає голкіпер. У другому таймі голкіпер Інтера це Юліан Маланчук. А щойно він записав допис. Жовту карту. Для Royal Credit виконує кутовий Красножон. Низом Дмитро. Боровся успішно Рупіч по Буйневичу. Іванов. Микола. Микола на Максима Кустова. Момент, блок спершу, але ще є прострільна передача. Але кидає він направо. Тарас Задорожний. Підкаті стелиться Андрій Красножони. Момент у Романа Романчука. Підкат уникає, удар низом. Ногами. Голкіпер.
Дмитро Альмурзаєв отримує жовту картку. 11-й номер Royal Credit. Credit 3 фоли вже. Мельник. Ще одна обрізка від Владислава. Друга поспіль. Віталій Буйневич робить рахунок 3-0. 3-0 на користь Royal Credit. Віталій Буйневич, 20-й номер забиває. Кустов. Обікрав Альмурзаєв. Удар від Дмитра. 4-0 маємо. На користь Royal Credit. Дмитро Альмурзаєв. Так, зараз рефері прояснив, рефері вказує в бік воріт Royal Credit і небезпечна гра. Красножон підхоплює після рикошету. У нього вихід на голкіпера. Не перекрить. Передача у відповідь на Рупіча, а не завершення. Колісніченко, він пробиває. Тягне голкіпер. Зараз розпоряджається ще до центральної лінії. Куликов повертає. Забирав Стракбері. Олійник. Старушко. Забиває Альмурзаєв. 5-0. Дмитро Альмурзаєв оформив дубль. Суперники двічі ставлять блок, а згодом взагалі м'ячем заволодівають. Тут п'ятий фол. Бондарчук отримає жовту картку. Красножон. Штрафний розігрує з десяткою Лимаром.